Volkswagen Touran, рестайлінг. Який рік?
2007.
2007 рік. 2.0 дизель. 2.0 дизель. І ви бачите, що у нас тут лежить. У нас тут лежить муфта генератора. А чого вона у нас лежить? Тому що вона повинна в одну сторону прокручуватися, а в другу не прокручуватися. А у власника, дивіться, що ми зробимо. Да? Ми беремо, надіваємо цю приспособу і фокусуємо. Дивіться, в цю сторону вона повинна вольно прокручуватися, вона прокручується вместе з цим, якби вместе з ремнем і з цим шківом. А ну постав так, як воно повинно бути. Зараз ми покажемо зразу. Як ми, допустимо, так, тримай так, як воно, типа зараз на моторі. Да? Дивіться, бачите? Отак вона повинна крутитися. А в нього вона що? Заклинивша. І за того ролик скаче, і за того не є хорошо. Треба замінити. Перше діло, що ми зробили, відкрутили три болтика там на 10, там раз, два, три, і відкинули цей фільтр, щоб він нам тут не заважав. І хочемо попробувати замінити цю муфту, не знімаючи з генератора. Так? Далі ми натягнули ролик. Ну, тут ключ на 17, я думаю, якщо у вас така машина, то ви вже знаєте. Да? Ключ на 17, раз, на чеку зловили. Все, ремішок можемо скинути. Прямо зараз. Ще ремінь у нього вже, звісно, такий подуставший, зараз буде новий. Ну, покажемо тоді. І беремо наші приспособи. Є у нас такий чудесний наборчик. Для цього предназначений, значить, в зависимості від Ятовський і ось до його номер, да? 0421. Я думаю, що треба подивитися, чи шестигранний, чи 12-гранний. Такий чи такий. В общем, одним держим, цим держим вал, а цим скручуємо саму муфту, пробуємо. Все, тут, ну, з наборчика, тут 12-гранна, там іде в нього 12-гранний, якби така якби зв'язочка, потім на 17. А, ну не в ту сторону, ладно, ще раз обернути. Це треба обернути наоборот.
Угу, так.
Во. І сюди вороток, і зараз будемо там жати, а там держати. Так примерно це виглядало. Я держав вороток, тягнув його на себе, а він взяв ключ, потім я дав йому такий спеціальний у мене є удлинитель, ну, щоб не надівати трубу. І він в ту сторону жав. І тепер дивіться, що у нас виходить. Ну, вже можеш його відкинути. Він його зірвав. Я б сказав би, що вона не сильно була зажата навіть. Ну, бо в мене зустрічалися такі случаї, що я ламав повністю ці шестигранники. Не міг нормально відкрутити. А в даному случаї все отлично пішло. З невеликим усиллям. Якщо ви не можете відкрутити, урвали один ключ. Я що робив в такому случаї, я просто знімав повністю генератор, потім брав горелку, грів саму муфту, і тільки після того іноді вийшло зняти. Ну, в даному случаї на цьому автомобілі ми бачимо, все дуже хорошо у нас виходить в цьому дні. Ну, так.
Значить, нова муфта має отакі от якісь номера. Так, виглядає теж отак.
Інна. І це теж Інна.
То Інна теж.
Угу.
Чекай, бо я засвічую тут. Ну, Інна, а тут.
Теж.
А тут Джина. Тут не Інна, тут Джина.
О, Інна.
А, ні, тут ось сюди Інна є. Все-таки, ладно. Припрашем. Ну що, беремо її, накручуємо і зажимаємо. Ремень, значить, вроде би і не потрісканий. І навіть якщо взяти його так поперек зжати, то тут теж він більш-менш нормальний. Але я так скажу, що з цієї сторони, бачите, ця гребіночка, дивіться, вона вся, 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 вся отака в таких якихось залисинах. Він там скакав. Власник ролика замінив вже десь примерно місяць назад чи за 3 неділі. А тепер все одно той ролик скакав. І тепер вже замінив сразу і муфту, і сразу і ремень. Бачите, такі от залисини є на ньому. Через то міняємо його. А, впав в яму. Ну ладно, впав, то впав. Що, номер нового 6 ПК 1000 10, 1050. Ну що, бачите, дивіться, які тут широкі ці. Ну, нов'йо є нов'йо. Що, ставимо нове. Поставили, значить, ми ремінь, натягнули все. Так, ну що, будемо зараз пробувати запускати. Фільтр теж поставили на місце. І так, перший пуск. Дивимося, скаче, не скаче. Ну, трошки ролик, звісно, все одно грає, да? Але я б сказав би, що в загальному він взагалі це хороший результат. Муфта замінена, ніяких шарпань вже не буде. Нагрузка з ролика знімається. Замінили вдало, без всяких проблем, навіть без зняття генератора. Хоча часом іноді треба зняти навіть і генератор, бо буває так, що невозможно відкрутити.